На відкриття четвертого обласного етапу «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги із футзалу та шахів прибула учнівська молодь закладів загальної середньої освіти області, команди із 4 районів Житомирщини – Бердичівського, Житомирського, Коростенського та Звягельського, а також тренери, судді, вболівальники і почесні гості.
Головне теж, щоб обійшлися без травм, і найсильніша команда з футзалу могла представляти Житомирщину на всеукраїнському етапі змагань Всеукраїнської шкільні ліги. Звичайно, треба <clears throat> пам'ятати про те, що сьогодні завдяки Збройним силам України ми маємо змогу під нашим прапором проводити ці змагання. Тому, звичайно, слава Збройним силам України і слава Україні!
Кожному із вас я бажаю перемоги. Сьогодні ви, коли вже на обласному етапі, ви вже є переможці, ви здобули призові місця, ви сьогодні тут. Я бажаю сьогодні вам запеклої боротьби на цьому спортивному майданчику і нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Дуже-дуже вболіваємо за кожного з вас, бажаємо успіхів і гідно виборювати право на участь у всеукраїнському фіналі та бажаємо і там вам перемог. Як казав Вінстон Черчилль, ніколи не здавайся. Не здавайся в шкільних лігах, не здавайся у навчанні, не здавайся у своїх переконаннях. Ми, українці, довели усьому світі, що ми нація, яка ніколи не здається.
Кожна із команд-учасниць пройшла нелегкий шлях випробувань і боротьби, а участь у подібних змаганнях, кажуть юні спортсмени, це ще один крок і ще одна сходинка до перемоги.
Можна перевірити єдність нашої команди, як ми зігралися за весь час, за всі етапи, що пройшли, і як себе покажемо сьогодні. Сподіваємось на перше місце.
Для мене цей турнір – це дуже така мотивація стати футболістом. Дуже класна мотивація для всіх гравців на сьогодні. Будемо боротися за перше місце.
Сміливість головне треба, головне.
Як готувалися взагалі до всіх змагань?
Тренувалися багато.
На що розраховуєш сьогодні?
На виграш. Тільки виграш.
У підсумку призери й переможці змагань отримали заслужені відзнаки, а фіналісти – право представляти Житомирщину на всеукраїнському етапі змагань «Пліч-о-пліч». Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.